Всім привіт! Сьогодні я вам покажу все це, що ви бачите на екрані. Я вам все скажу е, на- і назву. Лінійка від лапки. Успаковка спрунки, така є ігра, так називається. Я сама не знаю, чому так назвала странно. Потім блокнотик кіця пухмастий. Опять як і лапка, лінійка до того. Стиралка, олівець пухмастий, як кіця теж. Блокнотик ще один кіця, але вже не пухнастий. Там лапки кіцьки і вушка видно, і риб, і кісточка рибки намальована. Сквіш у боксику і книжки. Книжка опять спрунки, ну така спранки, спрунки, непонятно. Спранки, спрунки. Це те же саме, походу. Да, те же саме. І вот. Ми самі зробили. І там щось є. Поки що, не, думаю, не ду- показа, не показувати, та це. І так, е, ви не забувайте, це не середина. Це оце середина. Ну, давай начнем с распаковки. Це спрунки, та бо у нас сама перша. Вот такий пакетик приятный. Тут намальована іконка спрунки. Ну, ні, які є. Ну, просто. Ну, оця, ви знаєте оцю іконку. Ну і зараз тут написано всякое, ну я тут просто так і наробила. А, кстати, це писана буква И. Де де я її якось написала, не знаю для чого це. Я не знаю, я не знаю. Ми ще таку не вчили. Цю я теж щось напоминає мені одну з букв. І тут цього три персонажі побуває, ще четвертий попадається і з другої сторони. Чи так? Коротше. І ще в комплекті оці всі. Це хто? Грей. Це Грей, Пінкі, Скай, Саймон, ем, оця Венда. Це хто такий? Не пам'ятаю.
Це, походу, оцей. Дурбал, чи як його звати. І Реді. Тут всього дві версії. Ну і давай почнемо відкривати. Тут у нас два пакетика. Так. Я покладу за межі два пакетика. Один з другої версії, один з першої. І давай почнемо з першої. Це хорошенька версія. Не зловеща. Якщо у вас є ігра з Спрункіс, то ставте подобайки. І, і як підписуватись, ну в Україні це чи темна, чи сіра, чи біла. А в Росії це червона. А в Росії ще яка буває, я не знаю. Пробачте, ще яка буває, я не знаю, або може то вже Росія червона. Вот яка, і от нам попалася Венда. Дивіться, яка вона красива. Я намалювала просто, як знаю. Ну, це не обов'язково. Я просто на свій смотр, я, вона не так виглядає в ігрі, я знаю, або я хотіла намалювати так, як би та вона в образі. Так, знаєте, Ванда в другій версії сумасшедша, так що і перша чуть-чуть сумасшедша. Покладемо її на книжечку. Ще хтось там є, надіюсь. Так, Грей. Ого, як сі впало. Це як ба, пара, пара, пара по версії. То Грей такий напу, напучений. О. Пара. Як сі впала. А, це з другої нам попав ще четверта, третя. І це Венда. Ну це класно. Ого, Скай. Дивіться, який він красивий. Таке не вела, або так. Ну, та б я забула. Просто собі такі чопики тут забуваю просто. Бачите, так що я так зробила. Скай. І я думаю, що Пінкі. Та бо у першому рядочку ще Пінкі. Да, Пінкі. Дивіться. Тут у мене чуть-чуть промахнулось, нічого. Нічого, я так красиво. Так, от перша версія. Тепер на першу версію ми будемо класти другу. Ось друга версія.
І значить, це Скай. Ого, вгадала як. І оце Скай. Та другій версії він такий. Кладемо на Скай. Потім Пінкі. Вже видно, що Пінкі. І, і Венда тут сталася. Ну клас. Ну, давай спочатку Венду. Ой, ще Грей тут торчить. Ну, яка удача. Як ви бачите, да, да, вона вот така. Просто. Вона є чуть-чуть ниже, оця цяпинка. Я така. Я тут попробувала повторити, або я не уверена, що в такій послідовності йдуть ці крапочки. Ну, це кров, конечно. Якщо щось, я теж дивлюся всякое, то що в Ютубі надивлюсь, і потім повторяю це в, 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 в цьому е, своєму каналі. Це прикольно. Ось дивіться Пінкі. Ось дивіться, вона, і, е, я її ручки, да, я руки малюю комусь. Так, якби то складення в кулачок. Да, вони таке лице порване у другій версії. Я ще попробую зуби повторити в інтернеті. Видалось. Я не знаю, чи в мене тоді була ігра. Ні, походу, в мене тоді ще не було ігри. Коротше. І от Грей, як. Е, да, вони чуть-чуть з темними фігурами, і я Пінкі зробила темні фігури. Де мені часті, на жаль, нічого, пробачте мене, або темні фігури я Пінкі зробила. І от Грей, як звичайно, він почти нічим не помінявся. Там ухо вниз, і я зробила от така емоція, коли в нього так, як і в першій версії руки. І так, це ми подивились. Давай запаковувати вже, коли буде закінчення і до все, коли вже все виключаю, ну вже виключила. Так, я буду тоді збирати. Ліпше тепер. Все збирати. Так. Я, звичайно, всіх збираю нараз. І Пінкі. Ем, і як я не ошибаюсь, був оцій. Як то то? Комусь там по-англійськи сірий, бо тут буде Грей. Та тут оцього сіренького назвали Грей. В другій версії ми не, не відрізняємося.
Е, їх назви тут просто точно такі. Так, пакетик з другою версією заповнений. Давай тепер першу. Так, Венда Грей. Скай Пінкі. Такі нам персонажики попались. Як зробила два пакетика. А ще вроде би щось ще було. Там їх страхи. О, да, да, щось є. Так, о, Ская попалась. Я думала, що Ская. Так. Е, вилізайте. О, так, Пінкі, Грейвен. Давай начнем з Венди. Який у неї страх? У неї страх очей. Коли ж хтось наблюдає очі. Так, Пінкі. Не бойся горчицы, да. Горчицы боюсь. Скай. Так, на фломастерами. Перше хотіла щось я додати. Він боїться ті з ліжаків. Ви знаєте. Ті, що другі версії новинки мені. І Грей. Де-де, я так і знала, він боїться Венду. Ну, клас. Ебаю свою жену, ля-ля. Ебаю свою жену. Все, фішки кладемо першу версію. Так. І персонажів першої версії. Коли я достала Венду, я подумала, що я перепутала другу версію. Ото от я намалювала. Вот. Эм, я залажу, я просто <laughs> відвлеклась чуть-чуть. Чуть-чуть відвлеклась просто. Ем, табу. Я просто відвлеклась, короче.
Так, упаковуємо. Пробачте, просто чуть-чуть відвліклась. Та, та це про... Я не пам'ятаю, що це я перший раз відвлікаюсь чи ні. Так, ми це провірили, так що кладемо сюди. Ну, ви не бачите це за кадром, або я покладу. Давай блокнотик кіця. Там буду котяру робити. І що, чому я не підготувала кольорові олівці, та бо у мене баран перед моїми очами. Е, ви не бачите, або у мене перед моїми очами кольорові олівці. Коли заморачувалась, як відкрити оце. Я чуть-чуть чашку відкривайся. Так, там у тебе чу шерсть забрати. Опа. Та чому, та чому я не встигаю відкрити, як уже? Я просто відкриваю, нараз кіська попадає, яку я робила. Так, це наша перша кіська. Можете поставити на паузу і прочитати. Що читайте? Все, ви прочитали. Ну чому так коротко, та бо ви у цей момент, скоріше, поставив на паузу. Так, давай нараз перед одиничкою зробимо другу кічку. Так, треба чуть-чуть зошит посягнути, щоб мені було легше малювати. Так, малюємо. Так. Давай котик у нас буде ось такий в вигляді спунки. Ну, ну, давай добавимо хвостик. Добавимо ушка, мордочку, носик, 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 носик. И вот такие короче. Мені би так класно, так. А мені б я би хотіла зробити таку кішечку Мелісу. Це моя кішка така. Так, у неї такі п'ятнишка. Ну, як я розумію, тут у неї пуську. Тут буде біле. Так, коротше, не треба намічати пузику.
Так, і щось опять відвліклась. Та що я відвлікла? Відвлікаюсь весь час? Я не розумію. Та я сама відвлікаюсь так сильно, що піпець. То двері відкриваються, то закриваються, то відкриваються. І у той момент я чому-то відвлікаюсь. Так. Зараз хочу позначити. Це я друге робила. Так. Рисуночку. Такое буду. Котик. Я хочу його якось назвати. Тут сердечко намалюю. Які кучаті ім'я? Це теж буде. Да, бо у нас Меліса девочка. Вообще-то так. Хлопчик. Нет, девочка. М Какое бы придумати? Мята? Нет. Ем... Ну, давай Меліса, як є у моїй куця. Ну так. М. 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 Так, Меліса. Я хочу так написати. Ме. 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 Я знаю. Ме. Л. Мел. Мелі. І треба ще. Мелі. С. С. Треба вспомнити, як с пишеться. А, місячик. Все понятно. Не поняла, щось похоже на якусь букву. Або надо І, Іс. Іс, Меліс. І, Меліса. Все. Ну, любимая еда тут. Любимая еда. Чуть-чуть. Подивлюсь.
Так, що там далі? Люби. М. Люби. Любим. М. Я тут таку зараз. То, а як е, оце? І, коротше, любима їда буде на другій сторінці, та тут не поміщається. Тут. Все. Це просто. Але це як сюди попало, я що? Так. Так, самого зверху. Вона чи він? Я напишу вона, це ж дівчинка Ліса. Воно. Вона. Сердечко і буду червоною. Та був червоне сердечко, то, то у нас будуть дівчинки. Так. Що, да, що далі? Дата. Ну, понятно. Дата. Дата. Рождения. Чи рождения, рождения. Короче. Буду переписувати. Р. Тут у нас ще таку паличку, що за пропуск. Ро. Та що така велика. Що я пишу весь час великими? Що я пишу? Я от не розумію, що я весь час великі пишу. Так. Так. Що у нас далі була? Буде? Тут рисочку. Що зараз буде продовжитись.
Лі і я. Чи я? Я. Я, походу, на ту сторону. Так. Мишечка. Та чуть-чуть довго, чуть-чуть, главное не мешать. Далі. Так, яке може бути? Почекайте. А, може бути двадцятого. Почекайте, як тут. І крапочка. Та і крапочка. Ем, зараз я напишу оце все, коли було родження. І, і це буде для, для мене це буде пару минут, а для вас це одна минуточка. Все, я тут написала. Ну, далі що у нас йде? Я не буду фарбовувати, бо вже. Зараз буде кінець, так що потім буде. Зараз буде закінчення, так що. Так що зараз буде закінчення. Так, їй, походу, два рочки, чи як я розумію. Да, їй, походу, два рочки. Так, що у нас далі? А тут. Так. Ну тут я потом в следующему видео, видео э, вот тут фарбую. І вот. Цей блокнотик просто показати вам. Такий. Тут малювати. Вот. Я думаю, вам пролистати ось цю книжечку. Перша, перша сторінка, друга. Думаю, вам. Вот перша у вас на каратері.
Ну, я, е, е, я все-таки думаю тепер закінчити, та бо вже почти півгодини я не встигаю вам цю книжку показати повністю. Так що, так що ця книжка буде в другому відео. Я думаю на цьому закінчати. Потім в цьому телеграм-каналі буде написано у, успа, е, показую нові вещі, друга часть. І от тут перша, а там друга. І от на цьому ми закінчуємо. Всім пока.